Футбольний прогноз, чемпіонат світу, відбірковий раунд в зоні УЄФА Європа, 14 жовтня, вівторок. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це і є найважливіша підтримка від вас нашому контенту. Дякую всім за підтримку, за активність у нас на каналі. Розповідайте про наш канал друзям, знайомим, близьким, родичам, кумам, колегам. Дуже-дуже дякую, що розповідаєте про наш канал. Таким чином, 14 жовтня у вівторок відбудеться останній жовтневий день ігор в відбіркових групах на чемпіонат світу в зоні УЄФА. Нагадаю, від УЄФА буде отримано 16 путівок на чемпіонат світу. І таким чином в декількох групах буде розіграно 16 путівок. <clears throat> Даже я скажу більше, ніж в декількох групах. Нас цікавлять всі матчі, адже дуже запекла боротьба вже почалася в групах, і все найголовніше відбудеться ось якраз в ці дні, в дні 14 і жовтня, і в листопаді ще будуть 2-3 тури. Так що, друзі, сама цікава боротьба ще попереду. Таким чином, розглянемо саме матчі, які відбудуться у вівторок, 14 жовтня. Естонія-Молдова першими будуть починати о 16:00 за київським часом. Естонія, Молдова. Тут у мене прогноз тотал більше двох рівно. 1,6. Це, до речі, група І. Група І. В групі І також Італія-Ізраїль.
Тут перемога Італії і тотал більше 3,5. Коефіцієнт 2,23. Це була група І. Далі подивимося групу К. Група К. Тут грають Андора, Сербія. Сербія перемога і тотал більше 2,5, 1,71. І також грають Латвія, Англія. Так, Латвія, Англія. Тут я прогнозую впевнену результативну перемогу англійців на виїзді. Перемога Англії, тотал більше 3,5, 1,87. Далі група F. Ірландія, Вірменія. Мой прогноз: Вірменія заб'є. Індивідуальний тотал Вірменії більше 0,5, 1,88. Так, на виїзді я вірю, що вірмени заб'ють. В групі F ще грається матч Португалія-Угорщина. А тут я прогнозую, Угорщина заб'є. І не виключаю, що заб'є саме Собослай. Вірю в цього хлопця, який грає в Ліверпулі, до речі, хто забув. Угорщина, індивідуальний тотал більше 0,5, 1,73. Так, проти грізної Португалії Угорщина заб'є. Це була група F. І група Е. Група Е – це група, де грають наші брати Сакартвело, Грузія. Не забувайте. І тут також два матчі. Іспанія-Болгарія. Акуратна, але впевнена перемога іспанців. Зрозуміло, не я один очікую такий результат. Іспанія перемога і тотал менше 4,5. 3-0, 4-0 максимум. Перемога Іспанії. Болгарія навіть не заб'є. Іспанія-Болгарія. Перемога Іспанії, тотал менше 4,5, 1,88. Ну і всі чекають, мабуть, прогнозу на матч Туреччина-Грузія. Так, вирішальний матч. Нагадаю, у першому матчі дома Грузія, на жаль, програли Туреччині 2-3. Да.
Ось якраз, можливо, цей матч ми і будемо згадувати вже коли будуть відіграні всі матчі. На жаль. Тепер ситуацію можна виправити тільки реваншем. Я не натякаю, я говорю прямо. Якщо грузини Сакартвело зроблять звитягу і відбудеться подвиг, футбольний спортивний подвиг, і Грузія виграє на виїзді у грізної Туреччини, футбольної збірної я маю на увазі, то це буде неймовірна звитяга. Ось у мене запитували, в чому різниця перемоги і звитяги? Так ось якраз в цьому. Коли ви робите неймовірний подвиг, неймовірну перемогу, оце і є звитяга. Навіть якщо вам буде так зручно, сенсаційна перемога, це і є звитяга, історична перемога. Я вважаю, якщо Сакартвело виграють в гостях у Туреччини, це якраз і буде історична звитяга в плані спортивному, футбольному. Погодьтесь. Я вирішив трошки підстрахуватись і напряму я перемогу Грузії брати не буду. Я візьму, друзі, індивідуальний тотал Грузії більше одного м'ячика рівно. Індивідуальний тотал гостей Грузії. І друга команда, індивідуальний тотал більше одного рівно. 2,37. Я вірю навіть, що грузини заб'ють не м'яч, а навіть і два.
Хто знає, цього вистачить для перемоги чи ні. Но якщо турки заб'ють один м'яч, то два м'яча для перемоги Грузії вистачить. А якщо турки заб'ють два і більше, отут уже питання. Питання є, питань більше нема. Дякую, що ви зрозуміли, до чого я веду і що я натякаю. А я ще раз кажу, я не натякаю, я говорю прямо. Я і вболівати, і заряджати буду на Грузію. Сакартвело вперед до перемоги. Ми вболіваємо цим вечором за ваших хлопців, за ваших футболістів, за вашу збірну. Хай перемагає і хай вертає собі друге, законне друге місце. І шанс потрапити на чемпіонат світу. Я дуже був би задоволений і дуже радий, якщо б з Європи потрапили на чемпіонат світу і Вірменія, і Грузія, і Україна, звісно, від Європи. Тому що від Азії ми знаємо, Узбекистан вже потрапив. Також я буду вболівати, хоча шанси дуже-дуже-дуже вже такі захмарні, але чисто математичні ще є, я казав уже в попередніх випусках, і за Казахстан. Давайте зробимо цей чемпіонат світу, принаймні в наших прогнозах, хоча би, щоб повболівати не тільки за Узбекистан і не тільки за Україну, а ще нам потрібні наші рідні збірні, підписники з яких країн є у нас по максимуму. Ви зрозуміли, про що я. Буде просто неймовірно. Вперше таке буде, що більше ніж дві колишніх наших республіки будуть на одному і тому ж чемпіонаті світу. Такого ще не було. Коли більше ніж дві учасниці наші рідні збірні на чемпіонаті світу. Уявляєте, якщо буде і Грузія, і Узбекистан, і Україна, і Вірменія, друзі. А якщо ще трапиться диво і буде Казахстан чи, наприклад, Латвія. Я не знаю, як ви, я буду на сьомому, та що там на сьомому, на дев'ятому, на 15-му небі від задоволення. Тому я, як футбольний вболівальник з України, хочу передати фізкульт привіт і Сакартвело, Грузія, ми з вами, і Казахстану, і Узбекистану, і странам Балтії. Всім, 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 друзі, вболіваємо разом і йдемо до перемоги разом. В тому числі і до перемоги над рашизмом. Дякую, що вислухали. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коментарі, пости, наші найкращі друзі. Триває збір на зарядну станцію EcoFlow для нашого зенитно-ракетного артилерійського полку, для наших захисників, парамедиків і надзвичайників. Це все ви знайдете у першому закріпленому коментарі і в описі. Я маю на увазі інформацію і реквізити під кожним з моїх відео. Дякую за увагу, за повагу, за перегляди, за підтримку і активність. Всім успіхів, вдачі, всім па-па.